Мовчати!
Слава Україні!
Слава Україні!
Хмельницький, вставай! Хай виходить! Вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Я прошу вас усіх, усіх приєднатися до нас.
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай!
Революція це не тільки революція це і Хмельницький. Ми просимо вас усіх виходити на Майдан, на день відкласти свої справи, на день відкласти свої справи.
Хмельницький, вставай! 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 Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати!
Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати!
Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати!
Заборонимо нас вбивати!
Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати!
Годі вже мовчати!
Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати!
Заборонимо нас вбивати!
Годі вже мовчати! Приєднуйтесь до нас! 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 Приєднуйтесь до нас!